Entscheidungen, die uns alle.
Загальнонаціональна програма «Людина року» визначила лауреатів у 19 номінаціях. Цю премію присуджують за визначні досягнення у професійній та громадській діяльності. Переможців визначать члени Вищої академічної ради програми «Людина року» шляхом таємного голосування. Оголошення результатів урочисто відбудеться наприкінці березня. Серед номінантів названня «Журналіст року» у галузі електронних ЗМІ, ведучий та автор програм П'ятого каналу Павло Кужеєв. А володарі міжнародних та спеціальних премій «Людина року 2011» мають стати французька співачка Патрісія Кас та російський актор Дмитро Харатьян. Найцікавіша боротьба, на думку організаторів, точитиметься в номінації «Меценат року», де за звання «Людина року» боротиметься директор приватного іконного музею Ігор Воясков, керівник фонду «Південний» Петро Писарчук та засновник благодійного фонду Петро Порошенко.
Таки повернення ікони у Львівський національний музей – це подія, так? І громадянином іншої країни. Те, що багато зроблено пам'ятників іншим претендентам, те, що представлений Порошенко Петро Олексійович, і те, що його благодійний фонд Петра Порошенка вже 15 років плідно працює, небагато фондів, які стільки років існують. І, як то кажуть, знаєте, він свою десятину віддає. Ну і це дуже важливо.
Пікет поблизу Львівської міськради проти нової транспортної схеми, яка запрацювала в обласному центрі із 1 січня, влаштували більше сотні городян. На народному віче вимагали схему скасувати і повернути автобусні та маршрутні таксі на попередні маршрути.